Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира господиня.
І я, Микола, Любин помічник, теж вас вітаю.
Ось так. Сьогодні будемо готувати пісні котлети, але зі смаком м'яса. Як це зробити? Дуже легко, дорогенькі наші. Я думаю, що багато господиняк багато знають рецептів різних пісних. Зараз піст. Не завжди цей піст ми дотримуємося. Може хтось так, знаєте, але у нас не завжди виходить. Ну нічого. Сьогодні будуть пісні котлетки. Що для цього потрібно? Коль, на стіл показую. Ось дивіться, пластівці швидкого приготування. Це овсяні, бачите, ось вони такі є. 250 грамів. Обов'язково борошно потрібно буде, але трішки пізніше. Дві таких картоплини, їх вага 350 грамів буде. Їх трішечки більше час вага, але ми почистимо, буде 350 грамів. Дві таких добрячих цибулинки, потім олія і все остальне буду розповідати, коли будемо все це, як кажуть, соєдиняти. Добре? Зараз оце все я залью, Коля, зараз, секундочку. Я залью окропом, дорогенькі мої. Окропу, скільки пластівців, скільки потрібно окропу? 250 мл. Ось бачите, який окроп. Ось так поставлю. І зараз скоренько-скоренько це все перемішаю. Ось, поки це все буде набухати, так сказати, або так, щоб воно розм'якло. Я на мілку терку, може і не я, але це не має значення, натремо дві цибулинки і дві картошки, картоплю, яку ми зараз спочатку почистимо, а потім натремо. Тому зустрінемось через 5 хвилин. Коля це зробить дуже швидко. Натерли на тертушку цибульку і картопельку. Хочу сказати, що можна на оту, знаєте, таку колючу, а можна на ту середню, теж таку міленьку-міленьку. Ось воно все тут, перемішала трішечки, щоб не черніла картопелька. Ви ж знаєте, я думаю, господиньки в нас все-все знають, тому лишній раз не хочеться і казати, тому що я знаю, що знаєте. Є. Ось так трішечки перемішала. Ой, що це в мене цибулька попалася, бачите? Не добачила трішки кусанчик.
Ну, Коля винуватий.
Ну, а хто ж, хто натирав, то є винуватий. Так, ось так перемішала. А зараз дивіться, щоб придати оцьому фаршу нашому, так сказати, пісному смаку, додаємо 1 чайна ложка паприки. Паприка для кольору. І столова ложка спеції до курки, приправа для котлет, все, що маєте. Можете навіть до шашлику. Оце придасть такий, знаєте, смак якийсь, таке буде відчуття, що щось тут не те. Тому відправляємо. Так, але цього замало.
Повинно бути смачненько, так добре смачненько. Дивіться, чесничок, десь половина чайної ложечки, оце той порошок часник. І 1/3 чайної ложки перець мелений чорний. А сіль, дивіться, в мене чайна ложка, але я думаю, я трішечки оставлю. Чому? Тому що спеції вже мають смак, там мають вони і сіль, і часник теж, і все. Ну, лишній не помішає, аби не було сильно. Я зараз перемішаю це і так попробую на смак. Тут нічого страшного нема, добре? І потім з вами зустрінемось знову. Ось такий фарш получився, пісненький, але смачний. Я скуштувала, сіль висипала, тому я чайну ложечку додавала солі. Ну, а ви теж пробуйте, знаєте, це таке воно, ну воно ж нічого тут страшного нема. Все, як кажуть, съїдобне. Добре. Будемо формувати. Олійкою обов'язково змазала ручки. Котлетки повинні бути такі, знаєте, не, як сказати, не товстенькі, а такі чуть-чуть тоненькі, ось такі. Зараз, дивіться, ось так робимо. Якщо у вас дуже такий получився, знаєте, ну, не ліпиться фаршик, добавте, будь ласочка, борошно. Нічого страшного в цьому зовсім немає. Ось так і відправляю на сковорідку. Вони так будуть нормальненько зараз поформуються і буде все супер. Ось так. Добре? Ось такі відправляємо. Зараз я скоренько їх на сковорідочку і буду смажити. Смажимо, дивіться, як звичайні котлетки, але вогонь, бачите, такий у мене вогонь, вон, менше середнього, ось, видно колір. І зараз дивимося, так підглянули трішечки, перевертаються дуже-дуже. Дивіться, які гарненькі колір. Куркума дала свій колір, тому це дуже-дуже. Куркуму ж я ні, я куркуму не додавала, а паприка, вибачте, будь ласочка, куркума дасть зовсім другий. Ось так перевертаємо і смажимо. Скільки хвилин? Я думаю, так хвилин 2-3 хвилинки з кожної сторони, але вогонь зовсім маленький. А потім я вам покажу, які вони будуть, добре? Ось до такого кольору обсмажуємо, дорогенькі мої, і викладаємо на тарілочку. Ось скільки котлеток получилось, ми їх не рахували поки що. А зараз, дивіться, всі сложила на сковорідочку. Якщо бажаєте, можете цибульки додати. Наливаємо грамів 100, тут, ну да, мілілітрів, грамів 100 водички. І протушкуємо. Ну, я знаю, хвилин 15 на такому середньому вогні, щоб і водичка випарувалась, і котлетки так пройшли парком. Тому чекаємо. Ну що ж, дорогенькі господарі і господинки, котлетки готові. Ось дивіться, які.
Гарненькі. Хочу зазначити, що якщо спецій додати трішечки, та ось, допустим, там, то вони будуть такі, знаєте, зі смаком дерунів. Та, щось таке, картопелька є, і воно, знаєте, так, смачненьке. А якщо більше спецій, тоді так, уже, знаєте, таке щось друге. Хочу сказати, що можна так залити водичкою, можна зробити підливочку, теж буде смачно, морковка, цибулька. Ну, ви знаєте, як робити підливку томатну, і буде з чим смакувати, з чим смакуємо ми. Я думаю, що господинки знайдуть чим, але я так маленьку таку підказочку. Да? Дуже смакують з квашеною капустою. Ще смакують з вінегретом. Це дуже смачно, дорогі мої. Тому що щось додати, як якийсь гарнір, там каша, ну, немає м'яса, тому каша не обов'язково. На хлібчик до чаю, до солодкого такого, знаєте, смачного чаю, на чорний хлібчик положили те, що потрібно. Коля, покажи сюди. Я вже все відрапортувала.
Найсмачніше, думаю, буде з ковбасою.
Ні, ну це ж у нас піст. Ось давайте дивіться. Дивіться, які вони. Я одну візьму, а ці накрию, щоб були гаряченькі. Побачили ж все? Коля, побачите, водичка випарувалась, так як вам говорила. Пропарили їх трішечки. Отак накрию. <clears throat> Я візьму, вони хоч і гарячі, але я візьму, так, знаєте, руками. І зараз, як так, щоб було видно, розламаю. Дивіться, вони такі, о, як котлетки. Смачненькі, смачненькі, дивіться, м'якенькі, такі, знаєте, не...
Ти навіть і не фукала.
Я трішечки попробувала, воно гаряченьке, але нічого, і там трішки. Я вам скажу, що це смачно, я готую не перший раз, ну, немає м'яса, я в неділю. Але ж майте на увазі, що це піст, тому треба робити щось таке смачненьке і пісненьке, так будемо говорити. <clears throat> На сіль таке, що треба, а ви дивіться саме. Дуже багато рецептів маю, але, знаєте, ну, всі я готувати не буду, щось будемо записувати, щось ні. Я думаю, що ви теж багато маєте рецептів всяких, тому готуйте, готуйте мої рецепти, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!